Після арешту найзапекліших прихильників У П Ц М П на території Києво-Печерської лаври ченці та навіть настоятелі церкви Московського патріархату почали активніше спілкуватися з активістами та навіть журналістами П'ятого каналу. Поблизу національного заповідника нині перебуває мій колега Юрій Пугач. Маємо змогу поспілкуватися з ним наживо. Юро, вітаю. З ким тобі вдалося поспілкуватися та що нині діється у лаврі?
Вітаю, Ларису, так само, як і моя колега Лідія Середюк зранку змогла поспілкуватися з предстоятелем цієї церкви Онуфрієм. Так само вже й пізніше була також змога поспілкуватися із головою, так би мовити, інформаційно-просвітницького відділу цієї церкви Владикою Климентом. Спілкування тут було досить цікаво. Один з активістів почав цитувати, власне, статут і Російської православної церкви, і статут Української церкви, Української православної церкви Московського патріархату. Було дуже цікаве спілкування, були певні пересмикування. Давайте подивимося нині у прямій мові, як це все відбувалося.
Проголошується канонічна залежність У П Ц від Р П Ц. І визначається, що У П Ц з'єднана з іншими православними церквами саме через зв'язок через Р П Ц і має керуватись рішеннями Архієрейського собору Р П Ц.
А ви читали статут про управління Української православної церкви? Що там написано на цей рахунок?
Що ви є в составі Р П Ц.
Там такого не написано. Ви, ви обманюєте зараз.
За статут дев'яносто третій пункт.
Українська православна церква є самостійною і незалежною. Відпов...
Третій пункт.
Чуєте мене чи ні? Не? Самостійною і незалежною. Відповідно до грамоти патріарха Олексія тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Все. А далі ми цю грамоту не використовуємо всі інші її пункти, тому що у нас важливий перший пункт, який визначає, що ми самостійні і незалежні. І всі інші далі питання устрою нашої церкви ми відповідно цього першого пункту і використовуємо. А всі інші хай використовують ті, кому, от ті священники, про яких ви сказали.
Тобто грамота, отут ми їмо, а тут заворачуємо, а тут риба, да?
Да, а тут не їмо. Да, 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 так.
Ми так читаємо грамоту. Тобто то, що там далі вам дають, ми не читаємо.
Да. Далі, далі ми не читаємо те, тому що перший пункт нам дає можливість взагалі не читати все інше.
Добре. Добре.
Ось така, друзі, інформація лунає від голови інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви Московського патріархату Владика Климента. То є, так би мовити, голова прес-служби цієї церкви, який раніше у нашому етері, я вам нагадаю, зазначав, що активістів тут уже немає. Вони усі перейшли на бік Української православної церкви, разом з монахами моляться у печерах. Але як ми з вами можемо бачити просто зараз, кілька десятків активістів збираються довкола, зокрема, храму преподобного Агапіта Печерського, де нині ще продовжується вечірня служба. Приходять сюди і з плакатами, приходять сюди і з гучномовцем, і прийшли сюди навіть сьогодні з будкою. Кажуть, що загубилася якась собака, яка раніше часто гуляла на території Києво-Печерської лаври. Просять допомогти у пошуку цієї тварини. Давайте нині подивимося детальніше у прямій мові, що заявляють та чого просять активісти біля Києво-Печерської лаври.
Можливо, хтось знає, зникла собака така біленька. Раніше бігала, у неї там ще телефон був в руках.
Ми дуже переживаємо, зникла собака, подивіться.
Так.
Ось її будка, її тут немає, ми дуже переживаємо. Це е, собака, сука, білошерстна. Е, ми її шукаємо. Будь ласка, допоможіть. Якщо ви знаєте якусь інформацію, зверніться до е, активістів або знайдіть нас через п'ятий канал.
Ви не бачили собаку тут?
Ні, я не бачив собаку. У нас немає собак в монастирі.
А котики?
Котики?
Котики є. Ні, котики є.
Котик один. Один.
То хто? Кого ви котиком називаєте для себе?
Ну, у нас котик там Лаура є. Така кішка, кішка чорна, Лаура. З червоним ошейником.
А поки пошуки тривають і продовжуються, активісти ж навіть семінаристам деяким Української православної церкви доносять і показують певні відомості і зі статуту, зокрема Української православної церкви Московського патріархату. Він нині повністю роздрукований і розміщений на паркані поблизу святині однієї на території Києво-Печерської лаври. Також тут досить багато активістів. Акція продовжується. Ми продовжуємо відстежувати її разом з нами. Глядачі П'ятого каналу можуть відстежувати її, зазначу також у нашому стрімі на Ютубі. Будь ласка, заходьте, у нас там дуже цікаве спілкування. Інформаційно, станом на зараз це все, але ми продовжуємо тут перебувати і більш детально буде вже у підсумковому випуску «Часу новин». Зараз це все, тож, Ларисо, передаю слово тобі.
Дякую, Юра, спасибі за включення. Я так розумію, що події під стінами Києво-Печерської лаври стають все креативнішими і креативнішими. Ну і ток-шоу переносяться з телевізійних майданчиків саме туди. Юрій Пугач там працює, слідкуйте за нашою роботою. Військове кладовище буде у Биківні поруч із найбільшим в Україні місцем поховання жертв сталінських репресій – Биківнянські могили. Київрада розпочала процедуру створення меморіалу. Втім, існує альтернативна думка. Чимало військових, волонтерів та істориків вважають, що місце спочинку героїв має бути у центрі столиці. Пантеон пропонують звести на Аскольдовій могилі і там перепоховати видатних особистостей минулого. Електронна петиція за національний пантеон героїв у центрі Києва зібрала необхідну кількість голосів. Марта Шикула збирала думки.
Про створення меморіального комплексу в Україні почали говорити ще задовго до російсько-української війни, ще за часів президентства Віктора Ющенка. Врешті, після тривалого обговорення та вибору місця для особливих поховань у Кабміні визначилися. Його зведуть на території найбільшого в Україні місця поховання жертв сталінських репресій у столичній Биківні.
Це саме військове кладовище, музейний комплекс, церемоніально-меморіальний локація, ритуальна будівля, ну і, зрозуміло, інші будівлі, які необхідні для здійснення і утримання цього кладовища. І ми беремо для прикладу варіанти, це і кладовище в Варшаві, яке також знаходиться у лісі, В Берліні і основне це в Стокгольмі.
Загальна площа кладовища становитиме майже сто гектарів. На нього з держбюджету виділили шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Це буде поховання десь біля п'ятдесяти тисяч поховань. Це буде сектор для героїв України, це буде сектор для військовослужбовців, які загинули, померли під час захисту батьківщини України в російській війні. І ми також передбачаємо, що повинні бути сектори для видатних постатей України. Єдине, що у нас є питання щодо перепоховання, це питання повинно бути вирішено законодавчо.
Водночас у Києві вже є місце, де вже ховають героїв. На території парку Аскольдова могила вічний спочинок знайшли герої Крут, які обороняли столицю від більшовиків у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, герої Небесної Сотні та військові, які загинули у боях за Іловайськ та Бахмут. Також тут є пам'ятні знаки кіборгам та захисникам Дебальцевого. десятого березня у парку з'явилося нове поховання. Це місце вічного спочинку героя України Дмитра Коцюбайла, командира першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі», який загинув сьомого березня у боях за Бахмут. Щоб увічнити пам'ять коханого та інших героїв, які віддали життя за Україну, наречена да Вінчі, парамедикиня Збройних сил України Аліна Михайлова зареєструвала електронну петицію про створення національного пантеону героїв на території парку Аскольдова могила у Києві.
Пантеон героїв національний, і він має бути чимось таким потужним, що ти сюди приходиш і думаєш, е, я розумію е, цінність е, того, що я живу в цій країні, я розумію гордість і пишаюсь тим, що да, в моїй країні є люди, які там за мене, за мою сім'ю віддали своє життя.
Аскольдова могила – одна із найвідоміших історичних місцевостей столиці. Волонтерка Оксана Корчинська розповідає, часто бачить, як до парку навідуються кияни та зупиняються біля могил, аби вшанувати пам'ять героїв.
Я заставала дуже багато людей, як військових, так і цивільних, які приходили з дітьми, розповідали про да Вінчі, розповідали про тих героїв, які поховані біля нього. Це важливе сакральне місце для всієї України, тому що це центр Києва, це історична місцина, ще раз повторюю, і нам потрібно виховувати всі майбутні покоління на героях минулого і героях сьогодення.
На території пантеону героїв мають бути перепоховані видатні особистості минулого, наголошує історик, а нині військовослужбовець Андрій Ковальов. Зокрема, лідери національно-визвольних змагань, військові командири та українці, які відзначилися в боротьбі за незалежність.
Ми не можемо відмовитись від пам'яті видатних діячів. Національний пантеон, він би мав мати різну градацію.
Це насамперед видатні політичні, державні, церковні діячі української діаспори, вимушеного переселення і, на жаль, померли за кордоном.
Нині могили відомих українців розкидані по всьому світу, подекуди місця поховань занепадають.
Або ми повернемо їх в Україну і повернемо пам'ять про них, і цим самим ми зберігаємо державність, або вони залишаться там, і ну, ми як просто як сліпі безбаченки вже не маємо е, морального права претендувати на ту історію, на цю боротьбу.
Тому історики вважають, меморіальних комплексів у столиці може бути декілька. І похованими там мають бути не лише ті, хто загинув зі зброєю у руках, а й волонтери та цивільні, які були вбиті росіянами.
Цвинтар в Биківні, який, хоча й буде мати таку певну подвійну конотацію через те, що поруч поховані жертви більшовицького тоталітарного сталінського режиму. Проте в Києві ми говоримо і про можливість існування на Аскольдовій могилі, яка довгий час була сакралізуючим центром, об'єднуючим центром через трагедію до спасіння. Традиція на Лук'янівському цвинтарі. Правильно думати про те, щоб створити архітектуру, загальну побудову концепцію цих комплексів.
То чи буде у столиці ще одне місце пам'ятних поховань з назвою «Пантеон героїв» нині невідомо. Петиція про створення такого меморіального комплексу на Аскольдовій могилі набрала необхідну кількість голосів усього за три дні. Марта Шикула, Ігор Костюк та Микола Довгий, П'ятий канал.